Ви знаєте, чому мене навчило спілкування з людьми, в яких дуже а, жорсткі особисті кордони? От у мене зараз є знайомий, а, він іноземець, але це типу неважливо. А, він, е, в нього дуже жорсткі особисті кордони, тобто, якщо ви не спілкуєтесь по ділу з ним кожен день, ви в принципі не спілкуєтесь. І для мене це було, я вирішила дізнатись, як взагалі з такими людьми, типу, підтримувати контакт, тому що мені зараз теж цікаво викинути все неякісне спілкування зі свого життя, яке просто тупо теревені і просто краде ваш час. А, і як е, додати в своє життя якогось, типа, людей з е, інтересами і спілкування нормального. І, типу, е, тут е, так, що я уявляю, що ніби з цими людьми е, між нами, типу, кілометр, умовно, якоїсь там, не знаю, скляної бульбашки, якоїсь стіни, да, типу, і е, мені потрібно постійно розуміти, що цій людині некомфортно, якщо я підходжу занадто близько. І, типу, це нормально. Е, це, типу, е, я б сказала, що мені подобається таке спілкування, і я б сказала, що, в принципі, в таких людей, е, в них все, що вони роблять, воно якби в ціль, отак скажімо. А як конкретно я це використовую, для, щоб стати більш обізнаною, да, в типах кордонів, і як я намагаюсь будувати свої, щоб мене не було занадто багато. По-перше, люди, в яких пусті теревені в житті і багато такого низькоякісного спілкування, вони нічим не зайняті, тобто в них немає якихось своїх справ і немає своїх там хобі і так далі. Ну, це реально просто видно. Не обов'язково ти маєш бути топ-менеджером і вирішувати якісь там, розрулювати, типу, питання, вопросики. Це насправді на іншому рівні. По-друге, people pleasing. Вообще просто біч моїх друзів. Типу, коли ти настільки хочеш ресурсу, що ти згоден на будь-яке спілкування, ти згоден, типу, бігати, типу, за людиною піздець, а, типу, в плані просто поспілкуйся зі мною, щоб просто, ну, типу, це, це для людей, повірте мені, це мука. От та моя, типу, подруга, яка постійно вимагає спілкування, це просто піздець, чесно. Ну, я, я не готова, для мене просто боляче з нею спілкуватись. От. А, як зробити так, щоб з людьми на великій дистанції, тобто коли люди з такими жорсткими кордонами, щоб вам з ними було зручно. По-перше, це про повагу. Тобто тут важливо поважати реально зов... ну, внутрішній і зовнішній space людини, да, типу, наскільки вона вас підпускає, настільки підпускає. Кожен абсолютно психолог, коуч вам скаже, що підходити до людини ближче — це не, ну, це бред, це не спрацює. Навпаки, вам треба збільшити дистанцію, навпаки, вам треба від людини триматись подалі.
Ну, для того, щоб просто це була е, mutual повага, типу, і щоб ви були один для одного просто цікавими співрозмовниками. Два. Е, зрозумійте, що ваше життя цінніше для вас, ніж це спілкування, і спробуйте в ньому знайти те, що вас реально наповнює кожен день, і що буде для вас ресурсом тоді, коли вам стане різко хотітись поспілкуватись, ви просто йдете і робите щось. Я розумію, що дискомфортно переключатись на щось своє, е, швидко стає нудно і все таке інше, але це єдиний можливий шлях, іншого шляху я не бачу. Е, Три. З цього витікає власна цінність. Тобто, якщо ми говоримо вже про те, що ваше життя вам цінніше за це спілкування, значить виявляється, що ваше життя достатньо цінне, щоб ви приділяли йому реальну увагу. І є сенс туди подивитись і дати собі е, ті якісь штуки, які е, називаються інвестицією в себе. Тобто, що мені допомагає почуватись краще, що для мене е, турбота про себе, self-care, да? Що покращує мою роботу, що покращує мою менталку, в цю сторону подивитись. І мені взагалі подобати, подобається спілкуватися з людьми, які тримають тебе на великій дистанції. Я зараз не я говорю про якісь там, типу, історію одно, однобоку, да, де це one-sided, і ти, ти людині не цікавий. Там ясно, що нічого не зробиш, просто там трохи, там, типу, інтерес е- до тебе відсутній, там інтерес в іншу сторону, це не те, що треба, треба з цієї ситуації навпаки виходити. Я говорю про ситуацію, де люди, де ми знайомі, да, де ми просто як, типу, як друзі спілкуємось, але людина тримає на дистанції. Я дуже люблю спілкуватися з такими людьми, тому що за цей час у мене з'являються свої інтереси, свої хобі, своя реалізація, свої досягнення. Я починаю реально, типу, коли я фокусую увагу на собі, коли я починаю працювати на свої досягнення, це вже той момент водороздільний, коли немає шляху назад, і я не можу стрибнути в нижчу цінність. Нижчі цінності. Я вже не буду е, йти в дешеве спілкування і в дешеві якісь там способи просто повисіти на вухах людей, і я буду реально думати про своє життя. Це дуже складна історія, це вимагає характеру, вимагає типу горіхів, але, ну, типу, знову ж таки, як я люблю повторювати в своїх відео, це того варто.